Ні, ну що, я її зря купляла чи що? Ладно, я її не купляла, мені її подарували. Ну, а паличка, як же без неї? Всім привіт! Мене звати Лера, і сьогодні ми поговоримо про Гаррі Поттера. І як же я з ним познайомилась? <laughs> Насправді, я думаю, як би це не прозвучало, але мені було 11 років, і я насправді навіть не знала, що таке Гаррі Поттер. Я така, типу, я познайомилась, типу, з ним, це було в класі четвертому, насправді. Мій однокласник читав «Прокляте дитя» від А-ба-ба-га-ла-маги. Насправді, я тоді навіть не змогла прочитати з першого разу це видання. Але не про це. Я взяла її в бібліотеці останню книгу. Не читавши, не дивившися жодного фільму, я взяла останню книгу Гаррі Поттера. Я геній. Потім я вирішила така: о, давайте подивимося фільми. Це був 2021 рік, 2 роки тому. І, на жаль, я їх дивилась русопітекською. Так от, і мені так сподобалось, що я вирішила читати книги. Але книги я не читала. Книги я почитала тільки, вони, на жаль, теж була російською мовою від Росмен. Насправді, ми можемо ще потім поговорити про, власне, українські, про, власне, різницю книг і перекладів. Так от, я хотіла поговорити, власне, вже тут зібрались. Ну і, коротше, як я і казала, коротше, ну, вже після повномасштабного вторгнення я подивилася українською. І, боже, це було як мед на вуха. Тепер мені залишається отримати тільки мільйони два галеонів, або скільки там їх, щоб купити собі всі книги від А-ба-ба-га-ла-маги. Так от, сьогодні ми поговоримо, власне, про Гаррі Поттера. До речі, це моя саморобна паличка, яку я зробила 2 роки тому. І, власне, сьогодні ми поговоримо про, власне, Джоан Роулінг. Насправді, Джоан Роулінг, власне, я думаю, всі її знають про Гаррі Поттера, вона, до речі, підтримує Україну. І вона, коли подавала першу книгу, перша книга вийшла в 98-му році. І вона подавала її в багато видавництв, і її не приймали ці книжки, і десь з якоїсь там 8-ї чи 10-ї спроби їх прийняло видавництво, якщо я не помиляюсь, Блумберг, або як воно там називається. Власне, я, якщо неправильно кажу, то я виправлю. От, і слухайте, вона була досить наполегливою, вона намагалась зробити, щоб її книжки прийняли. Насправді, Джоан Роулінг має, власне, складне життя. От, і сьогодні ми поговоримо про, блін, Гаррі Поттера. Дійсно, на що ми тут зібрали? Ну, от. <clears throat> І Сьогодні ми поговоримо про, власне, персонажів Гаррі Поттера. От. Ну, я не буду казати про улюблених якихось, бо, знаєте, моїм улюбленим колись був Драко Малфой. А що з ним не так, ну, поговоримо про це пізніше. І сьогодні я б хотіла розібрати першу книгу. Насправді, на жаль, я читала першу. Сильно багато тексту, я кажу. Тут текст по-дебільному написано. Міша, що це таке? Так от, я б хотіла розібрати першу книгу. Чого ж вона мені не подобається, спитаєте ви? Та ні, вона мені подобається насправді. Мене попросили написати свій топ. Ну, як мене ніхто не просив, я сама вирішила. Взагалі, отже, мій топ книг Гаррі Поттера, власне. Ну, хай буде частин, бо, власне, і так, перше місце, давайте почнемо. Перше місце займає Орден Феніксу, Напівкровний принц і Смертельні реліквії, частина друга. От, друге місце займає, певно, третя книга. Третя частина, четверта є, певно, Смертельні реліквії, фільм перший. Бо я так кажу, то фільм, то книга. Не зрозумієте мене ви. Так от, і типу, окей. Ну, я далі, насправді, моя найнеулюбленіша книга, яка мені не сподобалась, це, напевно, перша і друга. Бо я не знаю, бо, певно, я не знаю, вона мені просто не сподобалась, да і все. Ну, от, кидайте мене камнями, там, я не знаю. Але мені вона не подобається. <laughs> Не знаю, ну, вона, може, більш дитяча. От. Ну, ні, я не маю про те, я ні в якому разі я не кажу, що Гаррі Поттер — це сказка для дітей. Насправді, я колись прочитала, от, десь коли мені було років 10, що Гаррі Поттер — це роман, а для мене існувало, типу, роман це про любов. От, насправді я не дуже люблю фентезі, але Гаррі Поттер прям впав мені в душу, запав, так скажімо. Бо, знаєте, Гаррі Поттер — це не казка для дітей, як багато хто кажуть. Там, знаєте, багато чого такого, як з точки зору психології, таке, знаєте, там багато можна навести прикладів. Всім персонажів Гаррі Поттера, вони мають сходити до психолога, до психотерапевта. Всі, без виключення. І Гаррі, і Герміона, і всі. Всі. Всі! От. Ну, це було таке вступне відео. Ну, а як же, власне, Джоан Роулінг придумала про Гаррі Поттера? Ну, я думаю, всі знають, що коли вона їхала в потязі в 1990 році, вона думала про образ, власне, <clears throat> образ Гаррі Поттера. От, ну, власне, якщо я не помиляюсь, то книга вийшла 500 мільйонів примірників. Вийшло. Також, як цікавий факт, Джоан Роулінг пише під псевдонімом Роберт Галбрейт, якщо ви не знали. У 2007-му вона взагалі посіла, типу, друге місце в номінації «Людина року», ну, тобто, від Times. Вона опинилась на першому місці найоплачуваніших письменників 2019 року за версією Forbes. Ну, я думаю, щось це каже. Ну, взагалі-то Джоан Роулінг має багато, власне, нагород, і, власне, там багато в неї книжок, власне, ну, які, власне, пов'язані з всесвітом Гаррі Поттера. От, ну, якщо чесно, насправді в неї багато книг, і я не знаю, але я думаю, колись я обов'язково прочитаю. От. Ну, власне, знаєте, оцей скандал з Джоан Роулінг, там, де коли вийшов у 2022-му в січні вийшов, блін, вийшов фільм 20 років по тому. От, і, власне, там був скандал, що, ну, коротше, взагалі її звинуватили у трансфобії. Вона наприкінці 2009, 19, бляха, наприкінці 2019 року Джоан Роулінг підтримала активістку і дослідницю Майю Форстейр. Ну, якщо ви не знаєте, це, власне, її твіттер, тобто там був такий скандал, типу, коли Джоан процитувала, написано: «Я знаю і люблю транслюдей, однак заперечувати статі, поняття статі я не можу». Ну, коротше, що я можу сказати з приводу цього скандалу? Насправді.
Ну, я думаю, що Джоан Роулінг просто неправильно висловилася. І її не я стану на захист, я думаю, Джоан Роулінг. Ну, власне, я ж нічого про. Я думаю, що вона просто не то мала на увазі, і вона просто. Я думаю, що. От, власне, я думаю, на це питання, моя думка, суб'єктивна, власне. Якщо, я думаю, що на ці питання повинні відповідати люди, які розбираються в цьому. Я не знаю, ну, тобто, я нічого проти цих людей не маю, я їх підтримую. Але я нічого не розумію в цьому. Тому я не думаю, що це повинна казати чи я, чи Деніел Редкліф, господи, прости, чи Емма Вотсон, або там ще хтось, чи сама Джоан Роулінг. Я думаю, ну, вони, я не знаю, я думаю, що, власне, я думаю, що вона просто, знаєте, сказала щось не так. І через що, ну, її багато, знаєте, я думаю, це не повинні судити, це повинні люди, які в цьому розбираються. Ну, власне, я думаю, в наступному відео ми поговоримо більше про персонажів Гаррі Поттера. Ну.
Всім До побачення. Я не знаю, коли буде наступне відео, але думаю, я його зроблю. Сьогодні у нас п'ятниця, тоді до наступної п'ятниці. Всім пока.